Я налаштував усі ноутбуки в компанії на перехід у сплячий режим через п'ятнадцять секунд роботи від батареї перед різдвяними канікулами. Учора в п'ятницю я сильно облажався і сьогодні зрозумів свою помилку. Я єдиний системний адміністратор у нашій компанії і вперше спробував попрацювати з груповими політиками. Я вирішив почати з чогось простого і, здавалося, безпечного – налаштування сну, адже багато хто скаржився на стандартний таймер у Windows. Я подумав, що для ноутбуків логічно зменшити споживання батареї, якщо вони не підключені до мережі. Тож я ввів у поле значення п'ятнадцять і вважав, що все добре. Переносимося у теперішній момент. Я намагаюся користуватися своїм ноутбуком, а екран постійно вимикається. Заглядаю у налаштування і бачу надпис «Менше хвилини від батареї». От халепа, тоді я зрозумів, що поле у груповій політиці використовує не хвилини, а секунди як одиницю часу. Не знаю, чи хтось помітив цю проблему, але якщо хтось узяв ноутбук із собою додому на канікули і синхронізувався з політикою, вони ймовірно будуть дуже роздратовані та спантеличені. Я змінив політику ноутбуків на перехід у сплячий режим через п'ятнадцять секунд замість п'ятнадцяти хвилин роботи від батареї перед канікулами. Можливо, дехто буде дуже незадоволений, якщо спробує користуватися ноутбуком вдома.